Вітання, вітання, вітаннячко, мої дорогенькі. З вами професор Шкарпетник. Ох і погода зараз стоїть нестійка. Добова температура стрибає з мінусової на плюсову, з плюсової на мінусову. Калюжі на вулиці то замерзають, то розмерзаються, утворюючи багнюку. Одним словом, погода аж ніяк не сприяє здоровому життю та спричиняє захворювання нашого організму. А чи знаєте ви, мої дорогенькі, чому людина хворіє? М? Не замислювались над цим? Так ось, людина захворює, коли її організм дає збій. Її нормальна робота організму порушується. Відповідно, людина починає недобре себе почувати. Може боліти шлунок, з'являється головний біль або зростає температура тіла. Часто причиною хвороби стають віруси та мікроби, які потрапляють до нашого організму. Реагуючи на небезпеку, що вони становлять для людини, наше тіло починає з ними змагання, намагаючись заблокувати та ліквідувати небезпеку. Проте сила організму не завжди вистачає. І тоді на допомогу нам приходять ліки, які підтримують наш організм в боротьбі з цією хворобою. Дорогенькі, ви маєте знати, що мікроби можуть потрапити до нашого тіла через немиті руки. Тому слухайте своїх батьків, добре мийте руки, та й тепленька ванна досить приємна та корисна річ. Отже, дорогенькі, не хворійте, бережіть себе. Прошу вас залишатись професором Шкарпетником, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок та вподобайку. І до нових зустрічей, дорогенькі!